Сьогодні у випуску говоримо про таке. Львівське Т П один хоче взяти кредит на п'ятдесят мільйонів гривень для закупівлі автобусів. Д Т П поблизу Львова, двоє водійок у лікарні. Жителя Львівщини засудили до трьох років за ухилення від мобілізації. Львівських митників викрили на схемі контрабанди. У Львові на вулиці знайшли мертвого чоловіка. Про це та більше говоримо у новинах в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, підписатись на наш канал та традиційно залишити ваш коментар. У Львові просто посеред вулиці знайшли мертву людину. Сьогодні, шостого лютого, у Львові знайшли мертвого чоловіка на вулиці Лукаша. За неофіційною інформацією, помер працівник студмістечка політехніки поблизу одинадцятого гуртожитку. В чоловіка обірвався тромб, смерть настала миттєво. На місці працювали правоохоронці. Три роки за ґратами проведе житель Львівщини за ухилення від мобілізації. За публічного обвинувачення Пустомитівської окружної прокуратури сорокатрьохрічного чоловіка визнано винним у ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації. Йому призначено покарання у вигляді трьох років позбавлення волі. Прокуратура в суді довела, що у серпні минулого року військовозобов'язаний звернувся до Т Ц К та С П, щоб отримати військовий квиток для подальшого працевлаштування. Тоді ж він пройшов В Л К, якою був визнаний придатним за станом здоров'я для проходження військової служби, що підтверджується висновком. У подальшому чоловік відмовився отримувати повістку, у якій було призначено дату прибуття до Т Ц К та С П. Відтак військовозобов'язаний порушив вимоги чинного законодавства та ухилився від військового призову. Львівське А Т П один хоче взяти п'ятдесят мільйонів кредиту для закупівлі нових автобусів. Підприємство планує купити десять автобусів середнього класу. У Львівській міській раді розглядають питання про надання дозволу комунальному підприємству А Т П один на отримання кредиту в Державному банку. Йдеться про п'ятдесят мільйонів гривень. Про це стало відомо з проекту ухвали, яку оприлюднили п'ятого лютого на офіційному порталі Львівської міської ради. Кредит на півтора року Львівське комунальне автотранспортне підприємство номер один звернулося до міської ради з проханням дозволити взяти кредит на суму п'ятдесят мільйонів гривень. Кредит планують взяти в одному з державних банків на термін до вісімнадцяти місяців. Відсоткова ставка становить дев'ять відсотків річних, але її можуть знизити до семи відсотків, якщо підприємство створить нові робочі місця. Додаткових комісій за видачу кредиту не передбачено, а заставою будуть самі придбані автобуси. Як вказано у пояснювальній записці до проекту ухвали, за ці гроші планують закупити десять нових автобусів середнього класу. Поблизу Львова зіткнулись два автомобілі. Є потерпілі. Дорожньо-транспортна пригода сталася вранці п'ятого лютого близько восьмої години ранку у селі Пасіки Зубрицькі Львівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобіля «Пежо двісті шість», яким керувала сорокавосьмирічна жителька Івано-Франківська, та «Шевроле Круз» під керуванням п'ятдесятитрьохрічної мешканки Львівського району. Внаслідок Д Т П водійок обох транспортних засобів отримали травми та були доставлені до лікарні.
За фактом слідчі дії відкрили кримінальне провадження. Порушникам правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України максимальне покарання передбачено санкцією статті обмеження волі на строком до трьох років. Двох львівських митників спіймали на пропуску контрабанди на мільйони гривень. Д Б Р спільно з відділом внутрішнього контролю львівської митниці викрили масштабну схему з несплати митних платежів під час ввезення транспортних засобів. Двоє інспекторів митного поста «Городок» отримали підозру в кримінальному провадженні. У митниці та обласній прокуратурі розповіли, що інспектори митного поста «Городок» львівської митниці внесли неправдиві дані до автоматизованої системи митного оформлення інспектора. Таким чином, вони незаконно звільнили власників транспортних засобів від сплати обов'язкових митних платежів. Безпідставно застосування до них пільги в оподаткуванні. За такою схемою було завезено близько двохсот скутерів. За попередніми даними, у результаті державний бюджет не отримав триста тисяч гривень платежів. Митникам повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем. Санкція статті передбачає арешт на строк до шести місяців обмеження волі або позбавлення волі на строком до трьох років, або штраф. Правоохоронці не розголошують подробиць справи. У Самборі поліція затримала тридцятишестирічного наркоторговця. Правоохоронці задокументували факти збуту наркотиків у місті та районі. У Самборі поліцейські затримали тридцятишестирічного місцевого мешканця, якого підозрюють у розповсюдженні наркотиків. Він продавав нарковмістимі таблетки під час особистих зустрічей. За даними правоохоронців, чоловік розповсюджував наркотичні таблетки «Субутекс» та речовини, схожі на канабіс, продаючи їх з рук в руки на території міста та району. Правоохоронці задокументували факти за незаконної діяльності. п'ятого лютого затримали підозрюваного. Під час обшуку в його помешканні поліцейські виявили та вилучили таблетки «Субутекс», речовину, схожу на канабіс, гроші, отримані від незаконної діяльності та інші речові докази. Усі вилучені матеріали скерували на експертизу до Львівського науково-дослідного експериментального криміналістичного центру Ем Ве Ес України. Чоловіку оголосили про підозру за незаконний обіг наркотиків. Йому загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. На Львівщині службовий собака знайшов у водія вантажівки наркотики. На Львівщині прикордонники знайшли у тридцятидев'ятирічного водія вантажівки наркотики. Заборонену речовину виявила службова собака. У пункті пропуску Рава-Руська прикордонники разом із службовою собакою оглянули вантажівку тридцятидев'ятирічного жителя Львівської області. Під час огляду машини собака почув запах наркотиків і згодом правоохоронці виявили згорток з марихуаною у водія. Після цього прикордонники викликали співробітників Національної поліції та повідомили про ознаки незаконного придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту.
Командиру військової частини на Львівщині повідомили про підозру через завдані державі збитки на вісім з половиною мільйона гривень. Підозрюваний у дві тисячі двадцять другому році організував закупівлю ліжок для військовослужбовців за завищеними цінами, що завдало державі значних збитків. Згідно з розслідуванням, командир частини ухвалив рішення про закупівлю понад трьох тисяч двохярусних ліжок без дотримання встановленої процедури. Замість проведення конкурсних закупівель товар був придбаний напряму у постачальника за ціною двадцять один і сім мільйона гривень, що в півтора рази перевищує ринкову вартість. Внаслідок таких дій державі завдано збитків на суму вісім і п'ять мільйона гривень. Правоохоронці встановили, що командир дозволив здійснювати оплату без належної перевірки ринкових цін, порушивши вимоги законодавства у сфері державних закупівель. Командир військової частини підозрюють у недбалому ставленні до військової служби, що спричинило тяжкі наслідки в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строком до восьми років. Вживаються дії для відшкодування завданих збитків державі. На Львівщині сьогодні було чути звуки вибухів. Сьогодні, шостого лютого, на Городоччині проводились підривні роботи. Сьогодні організовано з одинадцятої до сімнадцятої нуль нуль у Цуневі у визначеному місці вибухотехніки проводили підривні роботи. Можливо, буде гучно, йшлося у повідомленні. Зеленський нагородив орденом військову медсестру з Львівщини. Президент Володимир Зеленський відзначив орденом княгині Ольги третього ступеня військову медсестру Шептицького району Ольгу Білик. До того, як вона мобілізувалась, працювала у медпункті шахти у Львівській області. А з квітня дві тисячі двадцять другого року служить у Збройних силах України, маючи звання старшої сержантки. Не забудьте стежити за нашими соціальними мережами, підписуйтесь на наш TikTok, Facebook та Instagram. Також переходьте на наш Telegram-канал, де завжди є свіжі та актуальні новини. Я ж дякую вам, що були разом з нами. Бажаю вам тільки хороших та позитивних новин. До зустрічі!